Господи, мій Боже, я приходжу перед Твоє лице зі смиренним і розкаяним серцем. Я визнаю, що згрішив перед Тобою думками, словами та вчинками. Я ходив своїми шляхами і не слухався Твоєї волі. Прости мене, Господи, за все зло, яке я зробив, і за байдужість мого серця. Очисти мене своєю благодаттю та омий мене від усякої неправди. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за Твій хрест і за кров, пролиту за мене. Ти віддав своє життя, щоб я міг бути прощеним і народитися для нового життя. Я приймаю Твою любов і милість. Наповни мене своїм Святим Духом, зміни моє серце і онови мій розум, щоб я жив не для себе, а для Тебе, мого Спасителя. Небесний Отче, навчи мене ходити у світлі Твого Слова. Допоможи мені залишити минуле позаду і йти дорогою правди та святості. Дай мені силу примиритися з тими, кого я скривдив, і жити в мирі з усіма. Нехай моє життя стане свідченням Твоєї благодаті та сили, що перетворює серця. Дякую Тобі, Господи, бо Твоє прощення більше від усіх моїх гріхів. Я віддаю Тобі своє минуле, теперішнє і майбутнє, довіряючи Твоїй любові та милості. Хай ім'я Твоє буде прославлене в усьому моєму житті. В ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя і Викупителя, я молюся. Амінь.